Якщо у вас виникли питання в роботі з цифровими платформами Pearson, на кожній із них є можливість перейти до сторінки підтримки. На стартовій сторінці оберіть кнопку Support. На Pearson English Portal виберіть вкладку Help. Із випадаючого списку Support. На Pearson English Connect Support. MyEnglishLab містить кнопку Help. Тут ви знайдете відповіді на найпоширеніші запитання, а також детальні інструкції, що допоможуть вам краще зрозуміти функціонал платформи. Оберіть питання, що вас цікавить, та перегляньте статтю або відеоінструкцію із поясненням. Щоб звернутись до менеджера технічної підтримки в чаті, прокрутіть сторінку донизу та натисніть Contact Us. Тут необхідно заповнити всі параметри, що пропонує форма. Зверніть увагу, якщо вам потрібно надати скріншоти помилки або інші зображення, спочатку необхідно авторизуватись. Для цього скористайтесь кнопкою Sign in or Create an Account та вкажіть ваш логін і пароль для цифрової платформи Pearson. Оберіть вашу роль, тип звернення, метод спілкування. Для спілкування в онлайн-чаті оберіть зручну для вас мову та натисніть Continue to Chat. Погодьтесь із політикою приватності та почніть розмову. Детально опишіть ситуацію, яка у вас виникла, додайте скріншот із відображенням проблеми. Найближчим часом система автоматично доєднає до розмови відповідального менеджера. Якщо проблема потребує детального вивчення, то спеціаліст може попросити більше часу та передати запит до інженерів. В такому випадку напишіть вашу актуальну електронну адресу та запитайте номер справи. Збережіть для себе цей номер справи. Щойно питання буде вирішено, ви отримаєте лист на електронну пошту.